Усім привіт, шановне панство, всім гарного деньочку. Продовжуємо грати у Стронгхолдича. Наступна місія — Старий друг проти Кабанейро, Кабан, герцог Трюф. Що, погнали, з ним ми ще не зустрічалися, погнали, пограємо, подивимося взагалі, що він може. Що він може, на що він здатний тут у оновленому Стронгхолдичі.
Your popularity is falling.
Пофіг, давай десь тут. А, бляха, він геть близько. Він, курва, геть близько. Так, що я хотів, що я хотів. Я так хотів. До тебе так хотів.
Wood needed.
От що я хотів.
Not enough workers available to run this building.
Ну, немає, немає, немає робітників. Шаряться десь, не працюють, хоч би щось робили.
You can count on us. Where are we going?
Так, що у нас по грошам?
We are under attack.
О, зразу в атаку побіг. Ну, я сподіваюся, ми зараз втягнемо.
Weapons needed, sire. Weapons needed, sire.
Дуже на це сподіваюся.
Our treasury is empty. This building has no labor, sire.
Ну, впорались. Ніхрена собі, він же катапультами шмаляє.
A message for the pig.
Ну, бадьоро, бадьоро, бадьоро хлоп почав.
Fight harder!
Дуже бадьоро, я б сказав.
We await orders. We await orders. We are losing a little money, my liege.
А мапа досить така маленька, дуже маленька мапа. Капець маленька.
Attention! Jump to it!
Our treasury is emptying.
Wood needed.
Ну, закидує, падло. Закидує. Так, нам а, треба буде цих зробити. Інженерів.
Your Grace.
Хоча б два.
How can we help?
Та тихо.
Gold stocks are too low, sire.
<laughs> Ти диви, як він розійшовся.
Not enough gold, my lord.
Блін, мені бабла не вистачає.
Attention! Your Grace. Constructing siege equipment.
Зараз, зараз ми тебе, бляха, роздмухаємо, диви на нього.
Our treasury is emptying.
Forward! Attention!
Так, нам треба каміння, реально багато каміння потрібно.
Ballista ready her up. Shoulder!
А у нас хтось є? Нікого нема, хто може зламати.
No change in the treasury, Lord.
А, ось хлопи є.
Armor's ready. Piece of cake.
Так, давайте це розвалюємо нахрен. Так, камінечко продаємо. Ну, поки що продаємо. Нам потрібно набити арбалетників для захисту.
Weapons needed, sire. Gold is flowing into the treasury, sire.
Так, давайте швидкість зробимо менше, бо я ніхрена не встигаю.
We are under attack.
Я ніхрена тупо не встигаю зреагувати. І що?
Ballista ready. Winding her up.
Шмаляйте ще. Розслабились, подиви на них.
What'll it be?
Так, повертайтеся назад. Кладемо ще одну каменоломню. Каменю має бути багатько. Нам потрібно його дуже багато каменю.
Wood needed.
Та я бачу, що от не йде.
Our treasury is emptying.
Ну, я трішки на О Б С підналаштував, то, здається, трішки краща ситуація, не так е, гальмує е, під час того, як я переміщуюсь.
Ballista ready. An impossible location. Winding her up.
Розвалюємо, розвалюємо. Так, о, там ще є залізо, де брати. Чудово, але нам потрібно розжитися бо каменем. Каменем, деревом. Бляха, бабла нема.
We are weapons needed, sire.
Under attack. Jump to it.
Our treasury is emptying.
Так, ну тут теж щось вони намагаються стріляти, але нічого, я, ми тут десь поставимо вежу і будемо їм насипати по сраці. А тут пропоную ще й залізо добувати.
Wood needed.
Так, Бандера щось мені пише.
Weapons needed, sire.
We are losing a little money, my liege.
Нормально, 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 чудово. Чудово, поки що пораємось, відстрілюємось. Поки що все не так погано, як могло би бути. Камінечка носиться, і зараз будемо пробувати вежу ставити. Так, що?
Ballista, ready.
Шмаляйте. Блін, ну на вежу, напевно, не вистачить. А ні, вистачає. От прям сюди під носа всунемо. Але ще потрібно каміння для воріт. Так, дерево є. Дерево є. Так, давайте ще залізні шахти. Ну так, хоча б чотири вже плюсик, вже щось будуть приносити, вже буде щось капати. Що баб... А, людей нема. Бабло є, людей нема. Нормально, повідстрілювали їх, все добре.
Shoulder! Quick! Your Grace. You need something built. Manning siege equipment. Ready, sir.
Ну, курва, повідстрілювали.
Gold needed. Fall in!
Погнали нагору. Потрібно золото. Золота нема.
Weapons needed, sire.
Отака хрінь, малята.
Jump to it.
Так, що там? Ну, у нього не так багато, насправді, лучників. У нього не так багато лучників. З, з ними ми маємо впоратися. З ними ми маємо впоратися. Я думаю, що, ну, не скажу, що прям максимально швидко, але маємо впоратися. Так, давайте ось такого зробимо. Давайте два інженера. Ага. Не вистачає мені на двох інженерів. Давайте каміння продамо.
Your Grace. Tell us what to do. Manning siege equipment. Shoulder arms. Attention. Ready, sir. Fall in.
Так, ну, в принципі, терпимо.
Attention.
В принципі, терпимо.
Finding range.
В принципі, терпимо. Тільки щось залізо якось дуже повільно у нас добувається, носиться.
Your Grace. What needs doing?
Так, і давайте катапульту зразу дві.
Constructing siege equipment.
О, прикольно тут, до речі, зробили, що можна не кожного разу натискати, а ти вибрав катапульту і штампуй, скільки тобі влізе.
Ballista ready. Winding her up.
Прикольно. Це реально цікавіше, набагато цікавіше.
Jump to it.
Так, цього чудіка давайте кікнемо.
Reloading.
Що тут, бляха, не діс... Дістати його неможливо.
Catapult ready, my lord. Moving. Catapult ballista ready. Her up. Catapult ready, my lord. Preparing.
Вогонь! Давай, гості. Тук-тук-тук, а пан свин вийде.
Quick.
Weapons needed, sire.
Так, чудово.
Kill you! I will kill you!
А чим ви нам знищили?
Preparing.
Бляха, я не зрозумів реально.
Your Grace. Ballista ready. Our tools are ready. Constructing siege equipment.
Чим нам знищили нашу катапульту?
Catapult ready, my lord. Preparing.
Вогонь!
Preparing.
Так. Казарму найманців, ну, про всяк випадок збудуємо, я не знаю. В принципі, у нас є всі шанси його тут дотиснути вже. Чудово.
Catapult ready, my lord. Preparing.
Що у тебе там по баблу? Не, що, нема бабла? Бідненький. Та шмаляйте похріну, куди дістаєте, туди й шмаляйте.
Catapult ready, my lord.
Чудово.
Catapult ready, my lord.
Давай ну сюди перемістимось.
مولاي.
Тут можна йому трішки підпал зробити.
أؤمرنا.
Сподіваюся, на нас воно не перекинеться. Дуже часто сподіваюся.
Weapons needed, sire.
Дуже сильно.
Catapult ready, my lord. Preparing.
A message from the king.
Так, не поняв, мене... А, мені її не знищило? Щось я ніхрена тепер не поняв.
Preparing.
Чому ця одна не стріляє?
Stone.
То особливо якась...
Stone.
А, тебе каміння не вистачило, ну вибачай.
مولاي. ما هو رهانك؟
І тут давай палим.
Catapult ready, my lord. Preparing.
Ну все, хлопу, в принципі, гай.
Under attack.
Catapult ready, my lord. Preparing.
Ще трошечки і все.
Preparing cannon.
Полетіли корівки. Давай другу партію корівок.
Here comes the cavalry.
Так, тепер давай казарму йому ламати. І можна ніндзя робити.
Recruits needed, sire.
Recruits needed, sire.
Так, що як тут справа? Що, казарма ще не розвалила? Не розвалилась? Що таке? Все, тепер розвалилась.
Catapult ready, my lord.
Тепер давайте базар ламати.
Ballista ready.
Так, я думаю, волів можна ще накидати. Ну, в принципі, можна взагалі нічого не робити, а просто почекати і знищити його нахрен.
Can't place that there, my lord.
Але, ну, зробимо, чому б ні.
Can't place that there, my lord. Recruits needed, sire.
Jump to it. Stone needed.
Базар, ринок, ринок, треба знищити ринок. Так, все, у нього вже все погано, настрій у людей його жахливий.
Catapult ready, my lord. Preparing.
А це, в принципі, те, що нам і потрібно. Та добре, валяйте, господи. Каміння нема. Тупо нема каміння.
Preparing.
Все чудово.
Moving catapult.
Ну і давайте валяти ось тут.
An impossible location. Ready, my lord.
Окей.
Preparing.
Ну, хочеться мінімізувати якось втрати, але... Ну, як вийде. Як вийде.
Preparing.
Не, ясно.
Catapult ready, my lord.
Ніхрена у вас не виходить туди. Пострілювати.
Weapons needed, sire.
Quick!
Not enough gold.
А, золота нема. Ну, зараз з'явиться.
Weapons needed, sire.
Shoulder! Arms! Catapult ready, my lord. Preparing. Ready, sir. Forward!
Все, камінчик пішов. Ну, я думаю, що тут уже все буде зараз.
More gold is needed.
Я думаю, що... А, курва, я такого не очікував. Ох ти ж, бляха. А, я не бачив, що вони в нього є. Блін, ну це хріново. Ну, в принципі...
A message from the pig.
В принципі, прям серйозно це нам ніяк не завадить, але все одно це було досить неочікувано.
A message from the pig.
Я спеціально йому казарму знищив, все знищив. Але нічого, перемога, яка б вона не була, але перемога.
Victory!
Ну, все одно, ось на цьому моменті якийсь тормоз. Не знаю, всіх це так, чи тільки у мене. О, а наступна буде місія така арабська пригода проти змії, причому не одної, а зразу трьох. Ми будемо один проти трьох. Е, прикольно, пограємо, пограємо наступного разу. Всім дякую за перегляд, гарного їй вам днини. Спіть сухенькі, вірте в перемогу, вірте у Збройні Сили України. Слава Україні і усім бувай!